Реєстрація на національний мультипредметний тест триває. Для того, щоб подати заявку на ен ем те, майбутні абітурієнти мають створити персональний кабінет. Це можна зробити через сайт Українського центру оцінювання якості освіти або за допомогою застосунку «Дія». Завдяки «Дії» вдасться зареєструвати швидше, бо персональні дані автоматично будуть завантажені до сервісу. Подати заявку для участі в ен ем те потрібно до третього квітня. Тестування проходитиме в Україні та двадцяти восьми інших країнах.
Тетяна ВАКУЛЕНКО з нами на зв'язку, це директор Українського центру оцінювання якості освіти. Пані Тетяно, вітання вам. Доброго дня.
Вітаємо.
Добрий день.
Отже, які зараз найважливіші запитання вже звучать під час реєстрації, оформлення? Що може бути проблемним найбільше, на що варто звернути увагу випускникам?
Реєстрація, власне, відбувається дуже легко, і ми маємо вже понад тридцять тисяч учасників, осіб, які створили кабінети, і понад дванадцять тисяч вже зареєстровані, і можуть буквально сьогодні завантажити сертифікат на своїх сторінках як підтвердження того, що вони є вже учасниками національного мультипредметного тесту. Однак наголошу на буквально парі нюансів. Перше, це питання, яке ми часто чуємо про те, чи можна зареєструватися із формально протермінованою ай ді-карткою. Адже ми знаємо, що перша ай ді-картка має отримуватися людиною в чотирнадцять років, а далі її потрібно змінити в вісімнадцять, і якщо вже вступникові вісімнадцять років, що робити, а карт-, картка ще стара, то відповідь можна реєструватися із цією вже існуючою ай ді-карткою, так само, як і можна пройти оцінювання з нею, тому що на період воєнного стану ці документи є чинними, вони продовжують бути чинними. Ще одне питання про обсяг змісту тесту з історії України. Багато вступників перепитують, що саме потрібно вчити, адже саме в цьому тесті відбулися зміни порівняно з минулим роком. І, е, зауважу, що тепер обсяг тесту, е, з історії України включає абсолютно всі питання в програмі зовнішнього незалежного оцінювання. Тож, шановні вступники мають бути уважними і опрацювати, зокрема, й теми стародавньої історії.
Тетяна, а які найбільш поширені помилки, яких би ви радили уникати під час реєстрації на ен ем те, оскільки подія важлива, помилок бажано не допускати?
Та якщо, е, вступники реєструються із, е, з, із застосуванням додатка «Дія», то інколи замість, власне, інтеграції з Дією, замість того, щоб ми отримали їхні документи автоматично, вступники намагаються надати нам, е, пі ді еф, е, копії завантажених документів з додатку «Дія», зокрема, замість свідоцтва про повну загальну середню освіту надають вивантажений документ, який не має, на жаль, е, жодних розпізнавальних знаків. Е, Ми просимо вступників або погоджуватися на, е, те, щоб ми забрали ці документи в автоматичному режимі. Для цього потрібно, е, зайти, залогінитися через Дію і підтвердити передання нам документів. Або тоді сканувати чи робити фотокопії вже реальних паперових документів, які у вас є на руках.
Якщо вступники знаходяться за кордоном, чи можуть вони подавати онлайн-заявку або потім здавати ен ем те-тест?
Абсолютно всі вступники реєструються через сайт Українського центру оцінювання якості освіти онлайн, і вступники, які перебувають наразі за кордоном, і вступники, які є в Україні на підконтрольній повністю Україні території, і вступники, які, на жаль, є на непідконтрольній Україні території. Для проходження оцінювання, власне, потрібно зареєструватися й обрати місце, де ви хотіли би пройти оцінювання. Якщо ви за кордоном, то до вашої уваги двадцять вісім країн, понад сорок різних населених пунктів, різних міст, де вже на сьо-, які вже на сьогодні можна обрати для проходження тестування. Також ми ведемо перемовини ще з трьома країнами. Сподіваюся, що отримаємо погодження від них. Якщо саме вашої країни ще в переліку немає, то реєструйтеся в найближчій для себе наразі країни з переліку, а коли домовленості будуть досягнені, якщо ми все ж таки зможемо це зробити дійсністю, то ви зможете змінити населений пункт, змінити країну, і це можна зробити аж до восьмого квітня.
Дякуємо вам за інформацію. Тетяна Вакуленко, директор Українського центру оцінювання якості освіти, була з нами на прямому відеозв'язку. Ну а всім абітурієнтам і випускникам бажаємо вдало здати цей важливий тест, не боятися, бути сміливими і прагнути його здати, а не побоюватися, що він піде якось не так, все буде добре.